Усім привіт! З вами Батхед, це гра «Це не мій сусід», вже закінчився її хайп, але я продовжую в неї грати. Мені вона подобається, тож чому б не записати ще одне відео і не порадувати всіх підписчиків, правильно? Правильно. Тож давайте будемо грати. Да, я вже от зайшов якраз, і тут зараз будемо ми розбирати, хто там у нас що є. Я ще поки тут нічого не дивився, просто щоб ви не ждали загрузку і не дивилися на те скучне, неінтересне меню. Версія якась 1.0.33 вроді як, ну, щоб ви просто розуміли, що там, бо вроді як ігра оновлюється. Минулий раз я заходив, була якась, ну, рання версія, коротше, там 1.0.3.1, щось таке було. Коротше, неважно, що то вели, не вели, все, починаємо грати. У нас, як ми бачимо, є 6 сусідів, яких маємо пропустити, ну, в нашому списочку. Ось тут, а ви не бачите ж мишки, ну нічого страшного, ви, в принципі, бачите по тому, як воно підсвічується. І вона, до речі, не глянув, чи є в нас в списку. Є, саме перша в списку, прекрасно, якраз, якщо ви так будете всі йти, то ми дуже швидко справимося. Ось, до речі, вже є дуже багато відео по цій грі в мене на каналі, тож ви можете подивитися інші. Будуть протягом відео з'являтися підказки в правому верхньому куті, це десь от там. Ось, і ви можете переходити дивитися, також в описі є посилання на минулі серії, і є опис, ой, в опис є посилання в описі на повний плейлист по даній грі. Так що теж переходьте, дивіться, там прикольні, доволі інтересні серії були. Так, Маргарет Бабблс у нас є, друга папочка, третя вкладочка. Давайте подивимося, чи дійсно на Маргарет Бабблс, подивимося її права. Маргарет Бабблс, дійсно так воно є, 1275, це нам підходить, ДДД лого теж у нас є. Окей, поки нам це все підходить. Друга папочка, третя вкладочка, теж треба перевірити. Маргарет Бабблс, теж така тут є, все окей, в неї є кучеряве волосся, в неї коситься ліве око, в неї кругле лице і в неї велика посмішка. Окей, давай перевіримо. Велика посмішка є, коситься ліве око, ось воно. А ви не бачите ж знову ж таки, ну, на ліве око ми дивимося, і ось воно теж таке є, кучеряве волосся теж у нас є. Щось там ще було, да? Ну, неважно. Вроді як по всьому нам вона підходить. Так, Entry Request. Що у нас тут ти скажеш? Маргарет Bubbles, окей, тут вроді є подвоєння Т, подвоєння Б. Нічого собі, вони такі картиночки, а вони хіба не... Мені завжди здавалося, що вони були іншими. Ладно. Окей. Так, ти живеш тут, то добре, на другому поверсі. Ага. Це все нам підходить. І ДДД лого я теж бачу. Окей, вроді як ти по всьому нам підходиш, тому я відмічу і не бачу сенсу, в принципі, її затримувати. Все, окей, complete, да, пропускаю, кнопочку забув нажати. Головне не забувати віджимати кнопочку. Так. Покладемо нашу папочку на місце і будемо чекати наступного сусіда, який зараз до нас прийде. Ох, чельчок, та ти вже, походу, трошечки подгниваєш, та тут на лиці щось просто виросло, виросток, третій палець, десята нога, чи, ой, чи як там, 11-й палець, третя нога. А чи є ти у нас в списку? Ну, в списку тебе нема, по цій штуці я навіть не бачу сенсу щось перевіряти. Да, ну, давайте заради приколу просто подивимося, А на рахунок його зовнішнього вигляду. Ой, який entry request? Як ти виглядаєш? О, ти не хочеш нічого нам пояснити? Що, аж дійсно, а що ж не так? Да, черв'як мене твій смущає дуже. Да, я так і подумав, що ти ж завжди з ним ходиш, це твій друг Степан, ти йому віриш. А що мені робити? Щоб ви розуміли, дивіться, на зелененьку я навожу. А, все, згадав, господи. Вже забув, як грати. Я тут хочу на цю красну кнопку нажати, щоб закрити, а воно, оказується, в мене ж тут все. Так, закриваємо, давайте. Беремо телефончик, набираємо номерочок 3312 і ждемо нашу службу спасіння, яка прийде і ліквідує цього челіка. Нема чого тут таким ходити. Правильно? Правильно. У нас тут хороший під'їзд. У нас тут нормальні люди живуть, а не оці от всякі. Понаприходять сюди. Я до друга, я до подруги, мені все одно. Подождеш на вулиці. Наступного мені, будь ласка. Дивіться, ці допельгангери вже пруть. Одного пропустили і вже попер другий. Тута. Так, ти вроді би був. Наскільки я пам'ятаю, ти був, да, Альф Капуцин, 2П і 2С. Третій поверх, четверта квартира. Альф Капуцин, окей, ТДД лого є, 08, 1960, нам це все підходить. До речі, я не перевірив номер. Блін, це могла бути дійсно помилка. Тут може бути такі моментики, ну ладно, окей. Не перевірив, цього перевіримо. Так, третій поверх, четверта квартира, теж нам це все підходить. Ти тут проживаєш, ти живеш в четвертій квартирі, на третьому поверсі. Добре, і зараз я візьму, яка там третя папочка, четверта вкладочка, правильно ж? Правильно. Так, ти тут у нас проживаєш, великий ніс в тебе є, в тебе є вуса, в тебе цей є монокль, і ти носиш шляпу. Також в тебе кругле лице. Окей, кругле лице я бачу, монокль бачу, вуса є, шляпа теж на місці. Добре. По entry request питань теж немає. Так, я просто перевіряв, чи DDD лого там присутнє. По зовнішньому вигляду підходиш, entry request є. Ти в листі сьогодні є, але треба перевірити номер айдішечки 1205 48 09. Давайте перевіримо 1205 48 09. Окей, все на це підходить, тож не бачу сенсу тебе затримувати. Все, чек-ліст наш відкриваємо, ставимо галочку і відправляємо. До речі, треба покласти папочку. Да, відкриваю, відкриваю двері, не затримую тебе теж. Шуруй. До жінки, до дочки чи до кого ти там ідеш, не помню. От, по-моєму, ти там з жінкою живеш, да? Ну, мабуть. Ох, ти наш молочник. Здоров, здоров. Помню я тебе, якщо чесно. Є в мене там одне таке інтересне відео. Посилання десь там є, теж в мене під відео.
Там було дуже-дуже цікаво з цим молочником. Так от, в списку тебе немає. А ні, є, Франц, є ти в списку. Францис Моссіс. Нічого собі, це, по-моєму, перший раз, коли він до мене, в принципі, прийшов іменно по цьому, що він є в списку взагалі. Хоча в мене вже там, мабуть, 6 чи 7 серій по цій грі є. Ось так. Третя папочка, друга вкладочка. О, в мене зразу є третя папочка, давай не подивимося. Друга вкладочка. Францис Моссіс, нам це все підходить, ти в нас milkman, ну, вроді шляпа твоя говорить, що ти в нас milkman. А так, довгий ніс. Що це таке, фіг його знає, втомлені очі, коротке волосся і ти в шляпі. Окей. Добре. А, це, мабуть, ти, типа, такий неусміхнений, типа, да? Чи це ти усміхнений? А в тебе взагалі тут по фоточці не монобров. Так що я тебе пропускати не буду. А, ні, тут монобров. А, так тут може бути підроблене. Стоп, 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 стоп. В Entry Request теж монобров, але тут то ти без моноброві. Значить, виходить, що я задам тобі питання, знаєш ли, по твоєму цьому зовнішньому вигляду. Да, ну що в смислі? Не роби себе дурачка. Ні-ні-ні, хлопче, все. Все, я не буду пропускати, нахрена воно мені треба. Ці проблеми всякі. Ну, якщо десь там щось, то вибачусь, де й все. Ну, всяке буває. Не признав, але ця монобров мене дуже-дуже смущає. Збрив би неї нахрен. От. Це не модно, не круто, не класно. От. Ну, хоча, як сказати, в мене тут теж, якби, ну, ще трошечки буде скоро. <laughs> Так, да, пропустити, нема чого тут говорити. Та-да-да. Я вообще тут працюю, блін, не покладаючи рук, а от ти чим займаєшся? Ходиш в своєму костюмі туди-сюди, шастаєш тут. До Хеллоуіна ще дуже-дуже довго, так що нема чого тут шастати в таких костюмах, приходь нормальним. Нічого собі, яка улыбка на мільйон нас тут прийшла, а ти є в списку? Нема тебе в списку. Що приперся? До кого йдеш? А? Давай, давай, показуй, що там ти у нас. Айзек Гаус, окей. 0965. У нас 55-й рік, так що вроді ти там підходиш. ДДД лого є, друга папочка, друга вкладочка, ти то проживаєш на другому поверсі, в другій квартирі на другому поверсі. Айзек Гаус, а ну-ка перевірю ще раз. Чи не однаково воно? Вроді би однаково. Так, друга папочка, друга вкладочка, окей. Нічого собі, які, блін, модні цифри в тебе, охренеть. Друга папочка, друга вкладочка, дві тройки є в номері телефона. Ну, взагалі просто, і улыбка ж ця дере рота. Так, Айзек Гаус, окей, тут нам ти теж підходиш. Те, що ти у нас репортер, це все добре, але нам треба подивитися, який в тебе зовнішній вигляд. Так, в тебе є великі брови, велика посмішка, ще якась хрень. А, це, мабуть, типа цей, якась оця от, ну, борода, якби, чи що, ну, типа, квадратна, ну, навірно. Коротше, і великий ніс. Давайте будемо перевіряти. Великий ніс. Це великий ніс. На фотці якийсь він не такий. А, не такий. Окей. Ніс великий. Ні, стой, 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 що?
Очі якісь не такі. Чи такі? Просто вони надто вузькі якісь. Подивіться, які тут очі, як вони широко розставлені. І які тут у нього просто в кучу збиті. Я не знаю, блін, пропускати його чи ні. От просто це такий момент, який тут якби дуже складно вирішити. Тобто тут в папці фотка зовсім інша. Реально. І в списку його немає. Ну, я пропоную, можливо, задати питання йому на рахунок його зовнішнього вигляду і на рахунок того, що його немає в листі сьогодні. Поки так, а далі буде видно. Ну, в тебе очі якось надто близько до носа. Ну ні, я б не сказав, що все добре. Да, та я сьогодні нема в листу, ну ви всі там такі, типа, думаєте, що це помилка, що, блін, тут я один я дурак, всі самі умні тут зібралися. Ні-ні-ні. В мене тут є все воно на скотчику, на 4 кусочечка приклеєні, я їх там сам одрізав, отако обривав, слинив, щоб приклеїти, а ти мені тут будеш розказувати, що там тебе не має бути. Все, я тут кожен день цим займаюся, ти мене не проведеш, знаєш. Ну, блін, серйозно, мене дуже смущають ці очі. Ну просто реально, отут як? Яка картинка, да? І яка тут картинка? Ну він взагалі не похожий. Я не буду його пропускати, реально, не буду його пропускати, все, шуруй звідси, теж набираю. Якщо щось десь не так, то вибачайте, але я не збираюся пропускати допельгангерів. До речі, цікаво, якщо не впустити всіх сусідів, але впустити всіх допельгангерів в хату, що буде тут в такому випадку взагалі? Типу, я пройду, по факту вони мають вбити один одного, і на цьому все. Але всі виживуть. Чи буде ігра якби на це реагувати, чи ні? Це, до речі, дуже цікаво. Якщо вам подобається така ідея, можете написати в коментарях. Може, наступну серію знімемо саме таку. Буде цікаво, мені здається, і мені, і вам. Так, да, здоров, здоров. Що ти тут у нас є в списочку? В списочку щось я тебе не бачу. Давай, но будемо розбиратися. Так, ти в нас Еліноїс Шверц, отака от, 0380. Ну, ти нам тут підходиш, по цьому DDD лого я бачу, Entry Request в тебе теж є, DDD, боже, блядь, оце 3DD лого, воно в тебе є. А їм добре, що ти то проживаєш, ти в нас модель. Добре, перша папочка, друга вкладочка, Еліной Шверц. Ну, добре, підходиш. Закриємо, нам треба перша папочка, четверта вкладочка, да-да. Еліной Шверц. Окей, ти в нас тут є. В тебе на лівій щоці має бути родимка, в тебе маленький є носик, в тебе щось там теж в тебе є, коротше, довга шия, і ти маєш близнючку. Ну, близнючку я не знаю, я неї тут не бачу поряд. То це таке собі, типу, не підходить. От, але підпризнаки твої, але що нам А, треба ж все перевірити. В тебе вроді як тут з лівої на лівій щоці воно є, ця родимка, довга шия є, окей, кругле лице теж є. По цьому всьому ти нам підходиш, остається тільки номерок перевірити твій і можна пускати буде, або ж і не можна буде. Так, 84 53 23 01.
Я вже й забув, який там номер. Ну, неважно. 84 53 23 01. Вроді би такий. Давайте ще перевіримо, може 49 56. Ну, просто вже, щоб наверняка. 49 56, окей, теж нам підходить. Добре, буду пропускати, бо, в принципі, підходиш по всьому, крім останнього, але я вже не буду тобі задавати питання, чого тебе там немає. Все. Кстати, відповідь була якась доволі. А, ні, все нормально. От, я ж відмітив, що вона має бути в цьому списку. Носатий, здоров! <laughs> Носач прийшов, ви подивіться. Та тебе теж нема в списку. Ніхрена, за чого ніхто не йде із списку? Я тільки трьох бачив із списку, трьох них пропустив, ще троє десь. Загубилися. Так, носач. Давай, ну, ти мені entry request для начала покажеш свій. Угу. А, ти маєш сусіда? І ти не маєш entry request ще й? Ти хочеш, щоб я тебе пустив без нього? Охренеть. Де ти там живеш, на якому поверсі? В мене тут нічого не пише, що мені шукати? Ну ти охереть придумав, блін, дуже класно. Типа знайди, де я живу. І подзвони моєму сусіду, бо я маю сусіда. Ні, це все, звісно, охуєнно, я радий за тебе, але, блядь, де я маю шукати тебе? Блін, по всіх цих вкладочках клацати отако, а, окей, попав, добре, маєш сусіда, добре, я подзвоню. 11:52. Подзвоню, мені то що? У мене телефон тут, 11:52. Набираю номерок, роблю дзвінок, надіюсь, що твоя жінка дома, бо якщо вона не дома, то підеш ти в мене нахер звідси, не буду я тебе пускати. Ну, аж сенс просто. Опа! Ромашечка вже, блін, дома, каже. Ромашечка взяв, а ну все, пофігу, скидаю. Пішов в сраку звідси до плігангерок, блядь. Ти кого тут рішив розвести? Ну дивіться, просто пруть вже третій подряд просто пре. 3, 3, 1, 2. До побачення. Так, набирається номерочок, приходить там команда СБУшників, в'яжуть тебе, все. Ці всякі зрадники йдуть в сраку звідси. Да, все, пропускаємо цей дзвіночок. Вперед. Шуруй. А, ні, ой, не ти в смислі, ти, да, дякую, що там прийшов, прибрав цього челіка. Я зразу побачив, що він якийсь не такий, але ну, чуть-чуть би і вже повісив. Бляха, стільки пилі літає в мене щось, мені це взагалі не нравиться. Притерти би не. О, нарешті, нарешті, ти точно є в списку, я бачив. Так, доктор В. Афтон. Так, доктор В. Афтон, доктор В. Афтон. Так, тут крапки ці теж вроді як треба перевіряти. Є вони там ті крапки чи немає? Вроді як є, окей. Так, третя папочка, перша вкладочка. Третя папочка, перша вкладочка. Тут ти живеш, ти якийсь психіст, психіст, ну, коротше, от хтось ти тут такий. Третя папочка, перша вкладочка, ти єсть у нас в списку, доктор В. Афтон. Так, в тебе є, що там, круглі ці. Боже, ці, як вони називаються, скажіть мені, оці, от вони, коротше, от вони в нього невеличкі, маленькі. От, ти вносиш очки, в тебе є коротке волосся, в тебе кругле лице, і в тебе Квадратне лице. Окей, квадратне лице є, маленький носик є, оці от брови маленькі, не густенькі теж є, і ти в нас навіть в очках. Геть все як треба. Вроді я нічого такого не бачу. Подозрительно в тебе. В тебе тут є ДДД лого, а до речі, я не перевірив, чи ти працюєш дійсно цим психістом, псикістом, ну, ти ним працюєш. Добре. Дзвонити я не буду вже, навірно, вже просто прийму все. А, ще номерок не перевірив. 2504 89 65. 25 04 89 65. Окей, підходиш, мені все подобається. Тому я не бачу сенсу теж тебе затримувати, пропускаю, бо вже ці допельгангери, ну просто вони ж закумарили. Пруть і пруть. От зато перед тобою просто четверо їх пройшло. Да-да-да, пропускаю. То цей. Просто мені нема кому це висказати. Тільки й ходить ото його із 3D компанії, забирає їх кудись там в 2D, переформатовує, походу, чим він там займається. Так, добрий день, добрий день. Що там, добрий вечір. Так, Глорія Шмічт. Глорія Шмічт. Друга папочка, перша вкладочка. Так, цю папочку покладемо, візьмемо другу папочку, першу вкладочку. Глорія. Глорія Шмімічт, Шмічт, окей. Так, кругле лице. На правій щоці в тебе є родимка, коротке волосся і кругле лице. Ой, і круглий ніс, господи. Круглий ніс, кругле лице, на правій щоці родимка, коротке волосся. Окей, це все ти нам підходить, але ти мені ніхрена не дала, до речі, я не звернув на це увагу. А ну-ка. Давай на ти, я тут таке все відмічу. Отак відмічу, щоб вже точно було. О, добре, що ти мені зразу це все надаєш. Глорія Шміч. Тут ти нам вроді як підходиш, це все добре. Але Глорія Шміч, ну окей, підходиш. Підходиш по цьому, чи то в нас це ДДД лого є 0474 підходить. Entry Request. Тоже Глорія Шмічт. 0201. Вроді ж правильно, да? Да, 0201, все правильно. Так, ти проживаєш в першій квартирі на другому поверсі. Да, це все нам підходить. ДДД лого теж підходить, остається тільки ID-шечку твою перевірити. 69 85 22 34. 69 85 22 34. Окей, підходиш. Там що, до речі, 1 з 50, а, ну от, все підходить. Добре, ти нам по всьому підходиш, тож не бачу сенсу тебе затримувати, пропускаю, все. Можеш йти, да, відкриваю двері. Вже щось почав забувати, то що треба двері відкривати. Головне не забувати їх закривати, бо я пам'ятаю першу серію, бляха, це було просто така. Ну, подивитись, якщо захочете. Якщо, точніше, не бачили. Так, в тебе нема в списку, так що я не знаю, пропускати тебе чи ні. Очі у тебе такі упороті, звісно, але я надіюсь, що в тебе вони такі були завжди, з народження. Так, 1273. Це нам підходить. Робертську Пічман. Ну, окей, перевірю.
Тут не можна це вроді як закрити. Entry Request Роберт Скупічман, ДДД лого в тебе є, ти то проживаєш, в тебе друга квартира на першому поверсі. Так, перша папочка, друга вкладочка. Окей, перша папочка, друга вкладочка, Роберт Скупічман, добре, є такий. Довга шия. Так, без бровей, ти в нас маєш великий ніс і в тебе... Що це таке? Якусь, типу, бородку, типу, маєш чи що? Ну, я хрен не знаю, що воно там значить таке. Ну, вроді як ти мені по всьому підходиш. А, до речі, по фотці не глянув, чи такі самі в тебе там упороті вони чи ні. Такі самі. Окей, підходиш. Підходиш по всьому, крім того, що тебе немає сьогодні в списку, але вроді як по всьому іншому, окей. Тож не бачу теж те сенсу затримувати. Окей. Та все, добре, йди, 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 йди. Не буду я вже тебе затримувати, чого ж ти вже розкричався. Хоча, можливо, потрібно і робити дзвінки. Я не знаю. Вдруг там у нас був один допельгангер, який, ну, мені здається, дуже підходив. Але по факту... Іди в сраку, я вже такого пропускав, так що тебе пропускати не буду, хлопче. Даже не буду розглядати всі твої документи, всю ту срань, яку ти мені там сунеш, бо то що вже я такого пропустив. Так що сенсу пропускати ще одного такого, ну, самі розумієте, що не особо багато. Ось, бо там або один із них допельгангер і одному я спасу життя, або зараз запущу допельгангера і він вб'є того, що я запустив, а він був не допельгангером. Трохи так запутано виходить, але я не сподіваюся, що суть ви розумієте. Так, наступного давайте. Давайте вже у нас там остався останній, по-моєму, хто має прийти, кого я маю пропустити, і на цьому буде все. О, я ще не того брата пропустив. Здорово, знаєш що, я, возможно, зараз я даже тестану все. І візьму, передзвоню твому брательнику, якого ще не запустив, і він мені скаже, є ти дома чи немає. 26 68. Так, подзвоню. 26 68. Блін, такий є номер, звісно, це поки набереш, поки воно докрутиться з одної сторони в другу, ну це охренеть можна. О, да, здоров, здоров. Роберт Скупічман говорить так. Угу. О, я і мій брат зараз вдома. А ти я ж бачив, що у тебе очі якісь упороті. А ну-ка, а ну-ка, давайте глянемо. Реально в нього брови не такі, я б, може би, і не побачив цього, серйозно. Охренеть, оце я, звісно, тупо рішив подзвонити і не зря. А реально, тупо не зря рішив подзвонити. Бляха, якісь нові фішки появилися, мені здається, в грі. Тупо нові якісь уловки. Оці, що вони ідеально однакові, ну, типа, не то, що однакові, а прям вони дуже підходять, але по факту там мінімальна оця різниця, і все. І це просто капець. І вже зараз реально сенс цих номерів, він реально є. Є сенс дзвонити, щоб знати, чи є вони вдома, чи немає. Бо раніше вони приходили, ну там було зразу понятно, допельгангер то чи ні. Зараз уже отак зразу з першого погляду, ну, ніхрена не ясно.
Давайте, давайте, наступного. О, от і ти, нарешті дождалися тебе. Десь ходить, гуляє, хрен пойми чим займається. Я взагалі в 11 вечора закриваю двері, все, на ключ, на замок. Не прийшла вчасно, двері закриті, ночуєш на вулиці. Поняла? Це останній раз, що я оце проснувся, відкрив двері і тебе подождав, да? Так, а де твоя айдішка? Я все понімаю, мені все класно, але давай все мені. Добре, є твоя айдішка, вже мене це радує. Так, ти у нас є. Нача Мікаелус, друга папочка, четверта вкладочка. Так, Нача Мікаелус, окей, підходить. 1173, підходить. ДДД лого теж в нас тут є. Фоточка вроді би була нормальна. А, так, тут фоточка теж вроді би нормальна. Нача Мікаелус. Вроді би підходить таке саме. Друга папочка, четверта вкладочка, теж збігається. А, так, ти тут проживаєш, це добре, ти повертаєшся зі своєї роботи з шефом. Вроді би, наскільки я пам'ятаю, так воно і є. Вона у нас дійсно шеф. Друга папочка, четверта вкладочка, да? Да. Так, ти в нас шеф, окей. В тебе праве око голубе, ліве око в тебе зелене. В тебе є кучеряшки. Ти маєш, оці, як вони там називаються, ну от ви поняли, я сподіваюся, як вони називаються. От, і в тебе кругле лице. Боже, тепер мені вже це крутиться в голові, хочеться тупо сказати, як вони називаються, не можу згадати. А, веснянки, от як вони називаються, все, згадав. Так, веснянки є. Праве око зелене, ліве голубе. Я вже і забув, мені здається, що наоборот було. Праве око голубе, ліве зелене. Праве око голубе, ліве зелене. Окей, все правильно, теж нам підходить, кучеряшки в тебе є. Добре, вроді би по всьому підходиш, тільки айдішечку треба перевірити. 78, 69, 53, 66. Так, 78, 90, 78, 96. А, да, 78, 96, реально. 53, 66. 53, 60. 53, 66, 54, 13. Що останнє, давайте 54, 13. Окей, підходить. Підходить вона нам по всьому, давайте неї будемо пропускати, тому що немає сенсу неї затримувати. Вроді як. Вроді як мені вона по всьому підійшла. До речі, якщо я десь там щось промахнувся, вибрав щось не те, ви можете завжди написати про це в коментарях. Я їх читаю. Мені самому навіть цікаво, тайм-кодики можете оставити. Так, давай багато не говори. Я пропускаю і очікую наступного сусіда. Або завершення. Якщо наступний сусід не прийде. О, це все? І нас, до речі, навіть ніхто не зловив, походу, ми добре пройшли. Так, п'ятьох. Одного вбили, а хто? Кого я припустив не того? Ну, охренеть тепер.
І дивіться, і в деталях нічого не написано, нічого. Кого пропустив не того, хоч би писали тут якусь би, от розробникам реально. От їм би сюди б написати якісь, типу, ну от хто був не той, кого пропустили, щоб там, наприклад, в наступний раз можна було придивитися до цієї людини і просто там, наприклад, розуміти для себе банально, що було не так. Да й в кінці кінців банально могли б написати, що він був вдома, а ви його пропустили. Ну, я от його пропустив, а це, оказується, був допельгангер. Ну окей, добре. Слава Богу, що обійшлося в нас, знаєте, малою кров'ю. Ось. На А ми пройшли, тож круто, я вважаю, це доволі непогано, враховуючи, що я один раз, лише один. Це, по-моєму, минула серія. Ось, і на неї посилання є в описі. Я пройшов на С, то А, це доволі непоганий результат для мене. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд. Додивились до цього моменту, ставте лайк, можете, до речі, підписатись на канал, збільшуємо нашу аудиторію, більше людей, там більше коментарів. Можете теж написати коментар, що вам подобається, що не подобається, як справи, до речі, можете написати. Теж цікаво, відповідаю на всі коментарі. Ось, дякую за перегляд, всім удачі, всім пока!